Привіт, друже! Сьогодні на тебе чекає історія про кмітливу Марусю з української народної казки «Мудра дівчина». Було собі два брати. Один бідний, а другий багатий. Якось бідний брат попросив у багатого корову. Багатий не дуже хотів, але все ж таки віддав її. А за це бідний мусив доглядати братове господарство, працювати на його городі, носити воду з криниці, колоти дрова. Та одного дня багатий брат передумав і каже бідному: «Віддай мені корову назад». «Брате, ну як же так, – дивується бідний, – я ж тобі за неї відпрацював. Господарство твоє доглядав, а багатий і слухати не хоче. Віддай все. От думали, думали брати, хто їх розсудить, і пішли до пана. А пан їм і каже: «Хто відгадає мою загадку, того корова й буде». «Кажіть, пане, – погодилися брати. «Слухайте уважно, – мовив пан. Що у світі є найситніше, найшвидше і наймиліше над усе? Завтра прийдете і розкажете». От іде багатий брат додому і так собі думає. Ну і легка ж загадка. Знаю на неї відповідь. А бідний брат прийшов додому, думав, думав та й зажурився. А в нього донечка була Маруся. Підійшла вона до тата і питає: «Чому ти, тату, сумуєш?» А він їй відповідає: «Таку пан загадку загадав, що я й не розгадаю. Що є на світі найситніше, найшвидше і наймиліше за все». А Маруся йому і каже: «Найситніше – то земля, бо вона овочі і фрукти дає. Найшвидше – то думка, бо тільки подумав про якесь місце і раз, наче там і опинився. А наймиліше за все – то сон, бо ми щодня все відкладаємо і лягаємо спати». Наступного дня знову пішли брати до пана. «Ану, відгадали мою загадку?» – питає пан. «Відгадали, – кажуть обидва. Ось багатий брат і говорить: «Найситніше, пане, це ваші кабани, найшвидше – ваші собаки, а наймиліше за все – це гроші». «Е, ні, – каже пан, – це неправильна відповідь.
Тоді заговорив бідний брат. Немає нічого ситнішого, пане, ніж земля, швидшого, ніж думка, і милішого, ніж сон. Ось це правильно, відповідає пан. Залишай корову собі. Тільки скажи, ти сам відгадав загадку, чи хтось підказав? А бідний брат взяв та й зізнався, що це його донечка Маруся такого навчила. Пан аж розсердився. Як це, закричав він, мала дитина, а така розумна, як я? І почав загадувати для дівчинки дуже складні загадки. Та Маруся росла кмітливою, тому все відгадувала. І від цього пан гнівився все дужче і дужче. Аж раптом сказав бідному чоловіку: «Передай своїй доньці, нехай завтра прийде до мене в гості. Але так, щоб ні йшла, ні їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А якщо вона цього не зробить, то буде лихо». Прийшов бідний брат додому і журиться. А донечка його і питає: «Таточку, чому ти знову журишся?» От тато їй розказав, що пан наказав. Не смутися, тату, каже Маруся, все буде добре. Тільки купи мені зайчика. Пішов батько, купив зайця, а Маруся одну ногу взула в черевичок, а другу босою лишила. Тоді піймала горобця, взяла санчата, запрягла у них цапа, узяла зайчика в одну руку, а в другу – горобця. Одну ногу поставила на санчата, а другою по дорозі ступає. Одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить так до пана у двір. А він побачив Марусю та й наказав своїм слугам випустити на неї собак. Собаки вискочили та до дівчинки, а вона взяла та відпустила зайчика. Зайць як дременув за паркан, собаки за ним. Про дівчинку й забули. Прийшла тоді Маруся до пана у хату, привіталася і каже: «Ось вам, пане, гостинець». І простягла йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а той пурх та й вилетів у відчинене вікно. Тоді пан побачив, що нічого не вдіє з цією кмітливою дівчинкою, і відпустив її. Що ж, героям казки вітання. А тобі, друже, секретне послання. Хто кмітливим ходить, той вірний шлях знаходить.